Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Кадри». Біллі та Нік – двоє продавців годинників. Вони змушені терміново шукати нову працю. Компанія, в якій вони пропрацювали все життя, руйнується. Вони намагаються влаштуватися на стажування в Google. Вони проходять і їх приймають після проходження співбесіди, незважаючи на брак досвіду. Вони проведуть літо, змагаючись у команді з іншими стажистами, виконуючи різні завдання, і лише членам команди переможця гарантується праця. Біллі та Нік приєднуються до інших стажистів. Стюарт повністю залежний від свого телефона. Йо-Йо, якого мати навчала вдома із суворою дисципліною, і ботанік Нея. Команду очолює Лайл, котрий постійно намагається приховати свою невпевненість. Стажер на ім'я Грем – агресивний хлопець, який завжди шукає проблеми із командою Біллі та Ніка. Містер Четти, директор програми стажування, також постійно висловлює свої сумніви у здібностях Біллі та Ніка. Стюарт, Йо-Йо і Нея вважають Біллі та Ніка марними. Під час одного зі своїх вступних випробувань вони відправляють їх знайти лисого професора. Але потім, під час гри у квідич проти команди Грема, Біллі мотивує команду, і це змушує всіх знову довіряти їм, незважаючи на поразку в останню секунду. Коли командам доручають розробити програму, Біллі та Нік переконують команду влаштувати бурхливу ніч. У стриптиз-клубі Нея зізналася Біллі, що, незважаючи на її багате фантастичне життя, вона не має реального досвіду і вона нервує, але з підтримкою Біллі вона вирішила залишитися. Нік умовляє Йо-Йо залишитися, щоб випити та повеселитися. За підтримки Біллі Лайл підходить до однієї з стриптизерок, яка є інструктором з танців у Google, в яку він закохався. Вона в захваті від Лайла, але інший клієнт сердиться, коли вона його ігнорує. Починається бійка, і всю команду виганяють із клубу. На світанку Стюарт зрозумів, що треба цінувати реальне життя. Лайл, завдяки своєму п'яному інтелекту, надихає Ніка і підказує команді ідею для програми, яка допоможе визначити рівень сп'яніння, відповідаючи на запитання. Команді вдається виграти завдання завдяки найбільшій кількості завантажень програми. Крім того, Нік проводить час, фліртуючи зі своїм керівником, але без особливого успіху. Коли він починає відвідувати технічні презентації, щоб справити на неї враження, він відчуває інтерес до занять. Поки команди готуються до технічної підтримки телефоном, Біллі відчуває, що він не в змозі і здається. Один із співробітників, який завжди носить навушники і ні з ким не розмовляє, підходить до Біллі та каже йому, що його манера спілкування з людьми особлива. Він пропонує допомогти Біллі підготуватися до тесту. Дана погоджується піти на побачення з Ніком та запрошує його до себе додому наприкінці ночі. Під час тесту Біллі старанно працює, але його команда не отримує оцінки, тому що він не увійшов до системи, щоб записати свою працю для подальшої перевірки. Пригнічений, Біллі залишає Google, щоб отримати нову можливість як менеджер з продажу у свого старого боса. Останнє завдання – це продажі, під час яких команди мають підписати найбільшу угоду.
Команда здивувалась, коли Нік сказав, що Біллі їх покинув, але вони продовжують завдання без нього. Нік переконує Біллі повернутися, і Біллі супроводжує команду, щоб поговорити із власником місцевої піцерії. Він пояснює йому, як реклама в Google може допомогти налагодити контакт з потенційними клієнтами. Саме інтернет може допомогти вам розвивати свій бізнес. Незважаючи на підготовку веселого монтажу, який без дозволу з'являється на екрані, команда спізнюється на фінальну зустріч, де містер Четти збирається оголосити переможців. Схоже, що команда програла, але їм кажуть, що за офіційними правилами їм все ще можна оголошувати свої результати, оскільки переможців ще не оголошено. Четти каже, що хоча піцерія не є великим бізнесом, її потенціал тепер безмежний, тому що вона використовує технології. Грем протестує і протистоїть хлопцю в навушниках, який виявляється главою Google Search. Вони оголошуються переможцями. Це був короткий переказ фільму «Кадри». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.